Дорогі друзі, шановні колеги, учні та ветерани нашої освітньої родини. Сьогодні ми відзначаємо особливу дату – вісімдесят п'ять років професійно-технічної освіти України. Це не просто ювілей системи, це свято для кожного з нас. Адже з цими роками, за цими роками стоїть доля мільйонів людей. Професійно-технічна освіта – це велика родина, де поруч із досвідченими педагогами виростає молодь, яка прагне вчитися, працювати, змінювати світ. Це місце, де ми навчаємося не лише професії, а й любові до праці, поваги до людей, віри у власні сили. Дорогі викладачі та майстри виробничого навчання, дякую вам за ваше серце, терпіння, відданість. Ви щодня не просто навчаєте, ви даруєте крила молоді, щоб вони змогли піднятися і полетіти назустріч своїй мрії. Шановні учні, ви наша надія і гордість. Вірте у себе, цінуйте працю і пам'ятайте, у ваших руках майбутнє України. Особливі слова вдячності ветеранам педагогічної праці. Саме завдяки вам ми маємо традиції, досвід і ту духовну основу, на якій тримається наша система освіти. Нехай це свято нагадає нам, що разом ми творимо велику справу. Бажаю всім здоров'я, родинного тепла, миру та натхнення. Нехай кожен день приносить радість від роботи і гордість за наших учнів. Слава Україні!
Шановні колеги, дорогі здобувачі освіти, вітаю вас із знаковою подією – вісімдесятип'ятиріччям системи професійно-технічної освіти України. Це не просто ювілей, це історія поколінь, які щодня творять майбутнє країни своїми руками, талантом і працею. Професійна освіта – це основа економіки, це гідність робітничої професії, це шанс для кожного реалізувати себе. Сьогодні, коли Україна виборює своє право на свободу, розвиток і гідне життя, роль профтехосвіти набуває особливого значення. Саме кваліфіковані робітники відповідають за відновлення інфраструктури, забезпечують стійкість економіки, підтримують виробництво, енергетику та оборону. Це люди, які не просто працюють, вони тримають країну. Дякую всім педагогам за вашу відданість, терпіння, мудрість і віру в учнів. Ви – рушійна сила змін, приклад професіоналізму та людяності.
Дорогі учні, пишайтесь своїм вибором, розвивайтесь, мрійте і досягайте. Нехай ця річниця стане нагодою для гордості, натхнення і нових звершень. Бажаю всім здоров'я, творчої енергії, професійного зростання і віри в силу освіту. І нехай наша спільна праця, знання і стійкість наближають головну мету – перемогу Україну, перемогу світла, гідності і свободи.
Шановні колеги, сьогодні ми святкуємо вісімдесят п'ять років системі професійно-технічної освіти України. вісімдесят п'ять – ювілей, солідна дата. За цей час ми пережили багато змін, реформацій та винесли з них неоціненний досвід. Але найголовніше в системі професійної освіти – це люди, віддані своїй праці. Кожного дня, працюючи у Костянтинівському вищому професійному училищі, я бачу неоціненний вклад кожного педагога, кожного майстра виробничого навчання в свого учня. Ви виховуєте справжніх свідомих українців, професіоналів, фахівців своєї справи. Від щирого серця вітаю вас з Днем працівника освіти, з Днем професійно-технічної освіти. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги в роботі, жити і працювати під мирним небом України. Низький уклін освітянам. Процвітання професійно-технічній освіті України!
Вітаю, родина профтехосвітян! Нам вісімдесят п'ять років. Скільки справжніх майстрів ми виховали за цей час? Ми робимо надважливу справу, вкладаємо учням у руки професію і даємо надійний квиток у життя. Це наше захоплення, наша гордість і водночас величезна відповідальність. Бажаю усім профтехівцям невичерпної енергії та міцного здоров'я. Нехай праця приносить радість, а наші випускники сміливо будують, створюють і ремонтують, стаючи неперевершеними у своїй галузі. З ювілеєм! Профтехосвіта творить майбутнє!
Вітаю з Днем працівника освіти! Бажаю, щоб у щоденнику життя завжди стояла тільки дванадцять, а у журналі здоров'я та гарного настрою не було жодної Н. Терпіння, наснаги, гарного настрою! Зі святом!
Шановні колеги, щиро вітаю вас із професійним святом, днем, який об'єднує всіх тих, хто запалює іскорку знань, відкриває дорогу у велике життя, вчить мудрості, сіє добре і вічне в людських серцях. Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності, хай вам завжди всміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття. Нехай задоволення від роботи переважає втому, а після чекають не тести, а чай чи кава та смаколики, добробуту, життєвої сили та безхмарних, мирних, світлих днів. Зі святом!
У жовтні є дві чудові дати. Щиро вітаємо з Днем Учителя та Днем професійно-технічної освіти. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення, позитиву, неперевершених успіхів у справах, високої оцінки вашого, порою нелегкого труда, процвітання професійних традицій. Нехай ваша праця приносить радість, задоволення, а учні пишаються здобутими знаннями. Дорогі викладачі, ви зірки, що освітлюють шлях до професіоналізму. Ви архітектори майбутнього, що будують фундамент цілих поколінь. Нехай ваша праця приносить щедрі плоди, учні радіють знанням, досягають професійних вершин, а батьки мудро ставляться. Мирного неба, яскравого сонечка, низький уклін вам за вашу працю!
Вітаю, дорогі колеги та учні! Сьогодні ми святкуємо вісімдесят п'ять років професійної освіти. Це знаменна дата, яка свідчить про наш шлях, досягнення та постійний розвиток. Професійна освіта – це не лише про здобуття знань, а й про формування особистостей, готових до викликів сучасності. Нехай цей ювілей стане для нас усіх поштовхом до нових ідей та творчих рішень, щоб ми могли і надалі вдосконалювати нашу систему освіти, роблячи її ще більш сучасною та актуальною. Зі святом нас!
Ви ті, хто навчає не лише професії, а й людяності. Нехай ваша праця буде завжди в пошані, а серце щасливим і спокійним. Зі святом, дорогі колеги, з Днем профтехосвіти!
Вітаю вас з нашим професійним святом – Днем працівників освіти та Днем професійно-технічної освіти. Нехай вам завжди всміхається доля, дарує вам міцне здоров'я та довголіття. Бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій, а також щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість та затишок.